Чи знаєте ви, що дві третини нашої планети вкрито водою та придатний для пиття лише один її відсоток? ЮНЕСКО дослідили воду у ста двадцяти двох країнах і визнали – найчистіша у Фінляндії. Україна від Фінляндії досить далеко, проте якісна питна рідина є й у нас. Потрібно знати, як її вибирати. Про це далі у сюжеті.
У березні ми відзначали Всесвітній день води. Він святкується з ініціативи ООН вже двадцятий рік поспіль. Для України питання екології та якості питної води одне з найактуальніших. Тож фахівці компанії «Небесна криниця» були запрошені в якості експертів на онлайн-конференцію, організовану до цього дня. Одна із основних думок конференції – щоб бути здоровим, слід пити достатню кількість води. Добова норма для дорослої людини – два літри на день, але обов'язково якісної води. Як же вибрати якісну воду? Експерти ринку рекомендують споживати природну артезіанську воду відомого виробника, який гарантує її якість, надаючи при доставці всі документи, сертифікати і протоколи. А ще воду мають доставляти в безпечній тарі.
Вода, яка доставляється додому в пляшках розміром дев'ятнадцять літрів, запаковується в інший вид пластику, це є полікарбонат. Його навіть називають штучним склом, оскільки він не є пористим і він не взаємодіє з продуктом. За рахунок цього його можна використовувати багато раз, мити, він є безпечним.
Сьогодні вода з доставкою – найрозумніша альтернатива для жителів мегаполісів, тож обирайте зважено.